десятого червня відбулося засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На порядку денному одинадцять проєктів рішень. Перш за все погодили питання меморіалізації пам'яті загиблих героїв Прилуцької громади, доповідала начальниця відділу культури та туризму міської ради Ірина Лещенко.
Прошу підтримати проєкт рішення про погодження встановлення меморіальних дощок загиблим захисникам України, а саме Антипенку В'ячеславу на фасаді будівлі гімназії номер тринадцять та Вдовіну Василю на фасаді будівлі ліцею номер шість.
Затверджено і майнові питання. Також, відповідно рішення членів виконкому, Прилуцька громада фінансово підтримує мобілізованих прилучан, котрі наразі на фронті або перебувають в навчальних центрах. Міська рада допоможе і пораненим захисникам. Як інформує Олена Ворона, начальниця фінансового управління, до міста надійшла субвенція. Це понад чотири мільйони двісті тисяч гривень.
Для виплати грошової компенсації для придбання житла для двох осіб, які мають статус учасника бойових дій та мають інвалідність другої групи.
Також почесною грамотою виконавчого комітету відзначать колектив Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу з нагоди сто десятої річниці з дня заснування. З усіх питань ухвалені відповідні рішення.